Всім доброго дня! Ну, що я хочу сказати? Ось уже осінь, осінь приємна, гарна, вимагає від нас часу, ми маємо приділити на все час, має бути використана кожна хвилинка, тому що не знаємо, яка погода буде завтра, все мінливо. В першу чергу хочу похвалитися, ми вже виорали городи, оремо город, бачите, ось там. Ось город мій, оремо город кожної осені. Хоча вже нема тої такої релі, як після трактора, як колись було, перемерзало все, бо тому що морозів тут толком не було, приморозків, так лише, але не залишаємо, тому що знов-таки ніхто не знає, яка погода буде далі. І ось, коли орять городи всі, тоді і ми. Город вже виораний, з цим вже діло завершено. Також вже був посаджений часник. Трохи садили чеснику, зовсім трохи, так лише, щоб в паску було на кошик, в кошик покласти на паску. І немає потреби, тепер немає потреби так багато садити. І що ж, ну, вчора робила а, опеньки, опеньки, звісно, опеньки. Ще вчора у мене за, там, де сад, за садом, в траві, ще назбирала відерко опеньок, ще з тим займалася. Але таке, по квітам. Звісно, спочатку я завжди кажу, що спочатку я роблю те, що змушена робити по господарству, а вже потім те, що хочу. Я вже прибираю. Я прибираю повільно, бо година міняється, вечорів фактично вже в нас не буде, і тому, а ніби з початку листопада, це вже на наступний тиждень нам обіцяють мокрий сніжок можливий і вже сталі приморозки, тому я вже почала прибирати. У мене пожовтіли, хто пам'ятає, може передивитися інші відео, у мене попід паркан були хости, хоста подорожникова, і кругом розкинуті хости, сортові, а не подорожникові, то вже все було пожовтіло, і я то все вже прибрала. Бачите, вже немає, вже пусто, вже голенько, але до того ідеї я була до цього вже готова. Так само там був мій улюблений куточок, там, де були великі хости, там одна залишилася за самшитом, подалі залишилася ще одна хоста, я про неї забула. Тепер почала знімати і побачила. То вона ще така більш зелена у, у затишку, а так все решта, решта вже пожовтіло. Я вже все прибрала. Чому прибрала? Могла би ще трохи любуватися жовтими хостами, але дуже не люблю. Подорожникова хоста має дуже велике листя, і вона, коли її ловить морозець, а потім сонце, вона така неприємно липка до рук. Це специфічне таке, тому я вирішила, що краще я її приберу, коли досить сухо, таку жовту вже трохи обмерзлу, ніж потім я буду е, збирати її. Багато хто, я знаю, не збирає, я хосту прибираю. Мені не подобається то листя. Я по можливості навіть буду збирати листя, яке буде падати на землю з черешень. Не знаю, як це буде, я ще про це подумаю пізніше. Також я вже, самий основний момент, я вже прибрала гортензії. Е, я обрізала волотисті гортензії. Іду до них, іду покажу. Я вже казала, що гортензію волотисту я прибираю восени, тому що я не можу вгадати з нашим кліматом, яка у мене буде весна і як то все буде, тому краще я її зберу тепер. Якщо мені щось не сподобається, якась коректировка, то я зможу це зробити і весною. Я ні в якому разі нікому не пропоную робити так, як я, кожен має собі свою голову, ну мені зручніше, як показав досвід з цими веснами незрозумілими, коли весна, мені зручніше обрізати восени. Весною щось не сподобається, я вже скоригую. Ви бачите, як у мене вже немає тут хост, немає жовтого, але садок не втрачає своєї декоративності, тому що у мене є трохи трав. Ось вівсяниця сиза. Бачите, вона так і залишиться. Вона така і буде, пухнастенька. Також у мене є, ми бачимо тут флокс шиловидний, він такий і буде. Звісно, всі види хвойних збережуться. Шапошна, шапошна. Ось я казала. Дівчата казали, щоб я май зблизька знімала рослинки. Отака вона шапошна жимолость. Дуже гарна рослинка, такі має е, листочки, подібні до самшитових, але вони не самшитові. Чим більше її обрізаєш, тим вона кущиться. Її можна не обрізати. Бачите, там, де я обрізала, зараз на цьому кущу покажу. Ось, я обрізаю, і воно росте собі далі, набуває, має ягідки. Я думаю, що вони не їстівні, але вже, але має. Ось, кущ цей у мене давно, він розростається, прижимається до землі. І там, де він притиснувся, то він уже має корінчики. Ось дивіться, я вимикала. Ось. І вже його можна буде розсаджувати. Все, що притискається до землі, ось тут видно. Ось, і воно притиснулося. Якщо я потягну, то ми будемо бачити, що там вже є корінець. Дуже безпроблемна рослинка, хвороб за нею не помічала. Я про неї знімала у попередньому там чи в якому відео. Я показувала там, де безпроблемні рослинки, то шапошна жимолость – це те, що потрібно для малоуходного саду, можна сказати, малодоглядового. Е, вот. Жимолость у мене тут, сосна у мене звичайна, ця кущова така сосна, вона буде тут е, так само грати гарну о, Гарну картинку нам давати на зиму. Ну і, звісно, гейхерки, які не постраждали від хруща, є тут і там. У мене гейхерок є достатньо багато, то воно ще ніби вигляд не змінився. Да, ми бачимо, що нема хост. Я обрізала гортензії волотисті, але менше з тим. Так, ну давайте по гортензіям. Всім цікаво, мені також цікаво. Чесно скажучи, я тільки на власний розсуд і досвід. Я ні в якому випадку не, ну не то, що не рекомендую, не розказую, як це робити іншим. Ось тут у мене росла волотиста гортензія. Назв я не знаю. Я казала, що я з назвами не дружу. Вона в мене була пересаджена, і трошки цього року взагалі волотисті гортензії не дуже гарно себе почували, була дуже посуха, але вона е, невірно сформована була з самого початку. Ось вона росла так, як вона хотіла. Тепер я, в першу чергу, коли я підходжу до волотистої гортензії, в першу чергу я обрізаю всі тоненькі гілочки, які проростали з землі, бо з них не буде ряду, вони не перезимують. Така тоненька, палочки ці всі. Це обрізаю. І далі, от конкретно ця гортензія хотіла, вона якось сама виросла, бачите, що в неї ніби, ніби вона штамбова. Тобто я її обрізала ось тут, зупинила її зріст. Там, там де ми обрізаємо, під зрізом е, просинаються дві бруньки. Ось, вони прокинулися і пішли в різні сторони. Далі я обрізала. Це, це обрізка, ми бачимо, як в минулий час я її обрізала. Перша брунька, друга брунька, третя. Я обрізала. Прокинулися дві бруньки. Ця була, ішла всередину, я її не хотіла. Я хотіла, щоб вона була розлога. Е, зупинили в зрості. Пішло знов перша, друга, не, не, тут немає. А, тут ось перша, друга, третя. Я знову обрізала, пішло розгалуження на дві бруньки. І тепер я знову обрізала першу, другу і обрізала. І так само і з цього боку. Перша, друга, третю обрізала, пішло розгалуження. Перша, друга, все. Цей, цей пагін я залишила з думкою про те, що, можливо, все ж таки, ну, ми не, ніколи не знаю, як, яка буде зима, як перезимує рослина, тому хай буде. Якщо все буде добре, то можливо, що я цей пагін приберу повністю від землі і буду вести цю гортензію в один пагін. Ось так. Це вона квітувала, має вже дни, то, що вона була пересаджена, і тому вона так не дуже гарно виглядає. Далі йдемо повільно, дивимося, що у нас. Морозники у мене, бачите? Морозники у мене.
Палички кругом забиті, я їх весною купляла, дуже хотіла. Ну і тепер у мене будуть морозники. Я дуже рада їм. Гейхерки деякі, тут більш сонячна сторона, то не дуже важно виглядають. Тепер наша центральна гортензія, яка всім подобалася, я її також вже обрізала. Це давній кущ. Ми бачимо, що він такий потужний, потужний. І ось так. Е, ну от уже підійшла і вже знову бачу свої помилки, це і треба було забрати. Ось цей кущ, він був обрізаний у мене на три-чотири бруньки, так як радять. Ну я собі тепер уже не раджу три-чотири бруньки. Я вже покажу, як я обрізала ті свої молоді, то я їх обрізала набагато нижче. Була обрізана тут, раз, два, три, обрізана тут, раз, два, три, знов, і ось знов. Це молодий. От на третю бруньку пустила. Я її хочу підняти вище. Вона має сили. Я вже розумію, він і так цей кущ вже мав десь приблизно метр двадцять, можливо, навіть вище. Тому вона звідси, коли вона пусте ось раз, два, і вона пусте тут мені розгалуження, і підуть дві гілочки, то вона буде ще вище. І так я її буду піднімати, нехай буде високою. Вона мені тут подобається. Ці суцвіття, що я обірвала, зараз я покажу, я їх збережу. Ось, звісно, шкода, що ми прощаємося з нею, але для цього є осінь, щоб весною вона нас порадувала. І ще одне хочу показати. Отут тут був пагін, який е, випустила знизу, от звідси випустила, і пустила його тако рівно вверх. Я хочу, щоб воно росло в сторону, щоб з часом вона була якусь мала правильну форму. Я його тако загнула і підкладу під нього ось так. Ось так. І тоді за зиму вона звикне до нього, до своєї форми, цей пагін звикне, і у мене буде раз, два, три, чотири, п'ять гілок в різні сторони, які будуть дивитися. Ну, тобто все зрозуміло. Мені здається, що тут над кожним зрізом, під кожним зрізом, де ви зрізаєте, буде розгалуження. Буде дві бруньки пустять в сторони. Ось тут обрізала, дві бруньки пішли. Раз. Після них я знов так лишила. Раз, два, три, навіть чотири залишила, обрізала, і знов ми бачимо розгалуження. Тепер я лишила на дві бруньки. Раз, два, і обрізала. Це мітло-волотиста гортензія, ми її не боїмося, стрижемо, нічого їй не буде. Всі гілки тоненькі і ті, що йдуть всередину, я намагаюся вирізати, бо тому що потім квіти накладаються одна на одну. Ось цю, здалося би, в ідеалі обрізати. Ось, бо бачите, вона йде в сторону, а ця ніби йде всередину, але менш з тим я Навесні подивлюся. Подивлюся навесні. Також у мене молоденькі. Я вже йду, вже, між іншим, все показую. Спірейки вже трошки ці такі не дуже естетичні, але я ще все зберігаю максимально. Не дивлячись на те, що я забрала гортензію, цей у мене куточок залишився декоративним. А і позад нього я посадила ще позад гортензії, ще покажу з думкою на майбутнє. Я посадила, ось він, рододендрондер, чи як він там, він підніметься вище. І в ті часи, коли я буду забирати гортензію, воно там в майбутньому підніметься і буде гарненько виглядати. Ну і, звісно, туйка. Далі у мене молоденькі осоки, дивіться, які гарнющі. Барбарисик позаду. Даніка, Даніка на ніжки. А Даніка у мене на ніжки не тому, що я така була дуже розумна, а тому, що у мене собака Джонік в іншому місці постійно пісяв, будемо казати, так як я на ту Даніку, і низ у неї був чорний. І я її підняла на ніжку, і тепер воно такий гарненький грибочок, чупа-чупсик. Так, далі. Тут у мене була молода гортензія. Зовсім. Вона у мене е, перший рік, можна сказати. Я її обрізала отак на підпень, можна правильно сказати. Там залишила раз по дві бруньки. І отаке розгалуження. Вона гарно, я її трошки прикрию, вона гарно перезимує і весною пусте майже від низу гарні молоді пагони. Я про неї не забуду, бо тут забитий кілочок. Ну і стоїть тут ця ваза для того, щоб я не забула і нічого тут не хотіла пересадити. Всі молоденькі рослинки я буду намагатися прикрити, зараз покажу. Ну, от це у мене також гортензія, але широколиста. Я їх прикривала колпачками, тепер зняла, хай подихає. От дивіться, я собі покажу. Тут у мене маленькі азалії. Я зробила їм таке кубельце. Я обрізала того тижня, перед того тижня я обрізала свої хвойні і зробила такий, ну не укриття, а отаку кубельце таке. І корою прикрила по краям. Накривати я її не буду, хай зимує, але вже прикрила, буду знати, що не вимерзне. Якщо будуть дуже сильні морози, ну, я не думаю, але якщо би такі були дуже сильні морози, я завжди знайду, чим її прикрити далі, бо вона дуже маленька. Це молоденькі кущики такі я купляла. Так, і тут так само. Оп, ось.
Потім подумаємо про це. З хвойними все добре. Гейхерки, дивіться, які. Ну, тут з цього боку гарніше гейхери, а там з другого боку в жахливому стані. Оці молоденькі, зовсім-зовсім. Це вони куплені разом з тими азаліями, які тільки що показувала. То ці молоді гортензії волотисті я не обрізаю зовсім. Хай зимує, як може, як уміє. Бог поможе, перезимує гарно, а весною вже будемо дивитися. В перший рік навіть на... то я не формую зовсім, не обрізаю, бо тому що ем, тут би зберегти, знаєте, про обрізку не йдеться. Тут би зберегти гарну рослинку. Дивіться, морозник. Вже прокидається морозниками, досвіду з ними немає зовсім. Тут пообрізала, таке страшненьке виглядає. Тут пообрізала хости, ось так. Але вони потім відійдуть. Я йду показати вам, як я обрізала інші свої, інші свої гортензії волотисті, бо не всі так обрізала, деякі обрізала прям під пеньок. Ось, наприклад, бачите? Вона квітувала цього року, квітувала гарно, але суцвіття були дрібні. По-перше, через те, що я невірно обрізала, а по-друге, через те, що було посушливе літо і вона не була дуже гарна. Ось так я обрізала. Я видалила фактично все. Все. Тонкі пагони, всі парослі, все повидаляла і залишила тут по дві бруньки. В ідеалі вона пустить звідси. Ось так, як я розумію. Ось, вона пустить звідти. Можливо, навесні я обріжу ще нижче, подивимося. І лишила я отако чотири пагони в різні боки. Тепер покажу вам ще одну. Ну все, я вже все поприбирала, таке, що мене може мучити. Ось, і оцю ми бачили завжди на задньому плані. Я також її обрізала, вона гарно квітувала, але я обрізала її для того, щоб дати їй сили пуститися, сформувати її по-другому, щоб вона пустила міцні пагони ближче до землі. Ось, по одній брунички, де-не-де по дві. Ту, що я хочу підняти високо, і тут у мене який морозник, то я її обрізала, це у мене юніка, напевно. Ось. Бачите, то я її обрізала. Це у мене вже така гарна рослина, вона має на собі два види квіточок, і ці закриті такі шарики, як називаються, і відкриту квіточку. І ось я її обрізала, це взагалі-то висока Гортензія волотиста, і я її обрізала так, що, щоб вона була ще вищою. Ми вже бачимо, вона сформована, і такий скелет у неї такий міцний, у неї прямі пагони, вона не гнеться. Гарна, гарна гортензія, мені подобається. Юнік, мені здається, її звати Юнік. І ось вона, е, у неї фертильні, і якось там називається два, два вида на, на квітах, у неї два вида квіточок на суцвітях. І вона звідси пусте. Я хочу, щоб вона була високою, тому я її обрізала вище. Вона вже сформована, я за неї особо не переживаю, вона була пересаджена два рази. Обрізала я всі тонкі пагони, обрізала, все, що не тонке, залишила. Гарні, міцні пагони. Ми бачимо, що вона йде високо, і вона мені подобається. Прямо стоячі пагони у висоту. Ну що, свої красуні я ще не обрізала. А, до речі, не маючи зовсім досвіду, дівчата мені радили, щоб я прикопала. Я прикопала. Наскільки я правильно прикопала, не знаю. Оцю червоно, червону широколисту гортензію розберемо. Я відігнула, тут не так легко прикопати. Я відігнула е, от такий пагін, він мав на собі три гілочки. Там під землею пришпилила це дротом, щоб воно не піднімалося, і зверху присипала землею. Обрізала квіти, тут було, бачите, кругом було по квітці, і обрізала. Я сподіваюся, ось так, і це все прикрите назад. Я сподіваюся, в двох місцях з того боку також прикопала, бо дівчата кажуть, спробуйте прикопати. У мене немає досвіду, я пробувала черенкувати, але у мене не дуже виходить з гортензіями, хоча з іншими рослинами якось виходить, а з гортензіями ніяк. Не, ну, не виходить у мене, можливо, я не слідкую за поливом тим вчасним, або не маю самої теплички, ну, не виходить. Тепер я попробувала, колись ми так розмножували смородину, і агрус так само відшпилювалася в сторону гілочка, прикопувалася і навесні проростала. Будемо сподіватися, я не говорю про квітування, але будемо сподіватися, тут у мене три, і з іншого боку також. Також я прикопала гілочку, відігнула, притиснула до землі дротиком і ось так її залишила край. Дуже мені цікаво, як це буде, будемо бачити. А так, в принципі, а ті, що обрізала квіти, покажу. Ті, що я пришпилила до землі, бачите.
Ось такі вони гарнющі. Три рази вона міняла, змінювала колір, три рази. Спочатку, кому цікаво, може переглянути минулі відео. Спочатку вона була червона, е, рожева, рожева, така насичено рожева. Потім вона була зелена, і потім вона, коли почалися мінятися нічні температури, то вона стала червоною. Ось така гарна, не знаю, що робити з ними. Поклала так перед сходами до гортензії. Ну, якось так. Ось розповіла я вам, що я робила, як я зробила. Ви вже там мені розкажете, як ви робите. Все вже треба прибирати, бачите, воно мороз. Ось, уже все, все треба прибирати, і тому я намагалася зробити це вихідними, бо вже ж кажу, година міняється, ввечері буде геть, геть пізно. Ще не всі обібрала хости, бо тому що залишилося у мене ще в тому краю. Зараз покажу. З того боку так само у мене лишилися ще хости. Дивіться, як гарно червоніє барбарис. Змінює колір. Ось. Змінює колір. А ті хости, бачите, які вони були страшнющі жовті з тими квітами, тому я вирішила їх прибрати. Ще ці маю прибрати. Ну і, в принципі, все. Все. Можна сказати, після того, як приберу хост, у мене залишиться тільки забрати е, гортензії, прикрити гортензії широколисті і, звісно, це все листя, яке має сипатися, яке буде сипатися і робити мені тут погоду, для того, щоб я мала чим займатися, щоб я не відпочила. Ну, ось так. Все розповіла. Чекаю вас в коментарях обов'язково. Я вас прошу коментувати, класти лайки, щоб я розуміла, бо ніби переглядів багато, а коментарів мало, а мені хочеться поспілкуватися, ніби для того і е, створений цей, ем, ця моя група, можна сказати, однодумців з по садівництву і про квіти, для того, щоб ми могли спілкуватися. Мені дуже цікаво, завжди цікаво, я завжди відповідаю, завжди мені цікава ваша думка, що роблять інші люди, бо спілкування – це важливо. Ну все, все. Всім пока-пока, гарних ще вихідних.